Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Перед тим, як щось розказати, ой, не хочу я, щоб то було якоюсь традицією, но помагати людям треба. Хочу до людяності, до всіх глядачів звернутися. Наш знайомий, спільний для багатьох підписник мій давній Сергій потрапив в біду, обгорів в БТРі. Держава відвернулася від захисника свого, і треба на операції гроші, на протезування, на пересадку шкіри, там, коротше, біда велика. То хто зможе, я посилання лишу в описі, скажімо так, на номер картки. Приєднуйтеся, хто чим може, з миру по нитці, бідному на сорочку. Бачите, людина в біді, то я думаю, що ви дослухайтеся до мого прохання, бо то в людини біда. На дурне не збираємо, збираємо, на жаль, на біду. Посилання на реквізити в описі. Значить тако, дивіться, культиватор вже завершений. Зробив додаткову трубу, тут довелося дирку ще заварювати, не менше з тим, додаткову ще трубу. Тут все намертво. Ті пластинки, воно не відлетить, того що ще й тут є підсилення, тут є підсилення, розкоси є, бокова пластина тут, ну, воно відірватися тут не повинно. Пофарбував так в чорний колір, бо десь я бачив, не пам'ятаю, десь, щоб воно вирізнялося. Я так покрасив, тут поки красив червоним, то червоного напилило через вітер. Сама рамка червона, от поварив я кронштейни, краска їх трохи заліпила, кронштейни на колеса. А ззаду, бачите, я тут спеціально лишив, щоб не стирати фарбою, потім я підмалюю. Бо тут буде ще одне вухо, значить, на гребінку або на те, що я придумав. Хай ну я подивлюся, як воно мені вийде. Всі болти, на жаль, не шестигранник, але тим не менш зажав в одному положенні, вони тут фіксуючу роль виконують. Сама головна роль – це роль кожного кріплення. Зробив ось в такому, скажімо так, вигляді. Чистий захват вийшов 1,35 м. Глибина буде відповідно регулюватися колесами. Тут вже буде простіше. Ту переборку я показував, що я доварив. Так само тут цю трубу доварив сюди в стойку, щоб дійсно було якесь зусилля. Тобто вже тепер центральна стойка має 4 точки опори. Опора оця, плюс угольник. Воно угольником зроблено, воно має зусилля. Тут пластина його тримає на виворот. Ця пластина, шістерка чи сімерка, тримає на виворот. Ці на виворот тримають, щоб не виламувало, і труба тримає на виламування. То я думаю, що в таких З такими кріпленнями його зламати не повинно. Ось так воно виглядає. Ну, простенький з того, що було з боку колесо. Колесо буде їхати якраз своїм центром напроти центра цієї лапи. А тут ззаду буде така, скажімо так, схемотехніка для того, щоб причепити якесь там знаряддя ззаду, щоб зарівнювати те, що буде робити цей культиватор. Культиваторів у мене вже три. Міжрядний. Зараз я покажу, хто просто може з нових глядачів. Зараз, секундочка. А от він. Міжрядка, я звідси оце колесо зняв. Отут одне стоїть. Міжрядний, імпровізований, скажімо так, перероблений. Для нього є їжаки і для нього є ось такі прополочні лапи. Ось це колеса. Це тут, бачите, що я не завершив того з тим датчиком, так і я й не зробив. От, колесо буде тут собі стояти. Ну, коротше, секундочка. Приклеївся, звісно. Ай, блядь. Руки в красці, вже в ліс. Ще до кінця не висохло. Ну то нічого. Ну тут буде їхати колесо, бачите, виходить, як виходить воно. Підняв, скільки там його треба, і вся робота. От. І ще в мене є ось такий. То для тих людей, хто, можливо, перший раз дивиться мій канал, я навісного маю доволі багато. У мене плужків два, культиваторів три. От. Такий ще в мене є культиватор, це пружинний, 1,40 м. З такою гребіночкою теж саморобною. Саморобні оці борони теж. Зробив з того, як той казав, що було. Зробив рамку, все прекрасно, я ними вже купу гектарів вальнув. Той його культиватор більше 20 гектарів мене відробив. І йому хоч би що. Хороший культиватор. До речі, нагадаю, що брав в магазині Агровес. Нормальна навіска для такої техніки, без питань. Вообще, от служила. Супер лапи були в таких умовах, що страшно. Плужок так само в мене під двадцятку виорав двокорпусний. А ні, стоп, двокорпусний виорав у мене 12. Це всього разом я під двадцятку виорав. Бачите, типа а-ля Віракс, да? Чорно-червоний. Ще лапи думав пофарбувати. Нахер фарбу ж тільки псувати на них. Ось так воно виглядає з колесом. Ну, нормально, я вважаю. І це є плуг в мене від них. Ну, то я лишній раз згадаю, бо є за що згадати. От Віракс 2 по 25 полегшений. Сівалка, оприскувач, граблі, їжаки, лапи прополочні. Це мій саморобний плуг 1,30. Це напівсаморобне, це ніби я купив в людини, це все я сам доробляв. Ну, Свої були, скажімо так, нюанси. Тут в тракторі купа дороблень. Так я тої трубки на турбіну, так я і не цей. Поки не розжився, нема грошей, і тим паче зараз не на часі, і так само цього не зробив для інтеркулера подачі, щоб було повітря по-людськи. Бо зараз думав, що щось почну купляти, потрапив товариш наш в біду, все. Я на дурниці, тобто на те, що не на часі, я можу відкласти. Я можу відкласти і все. До речі, от і генератор прийшов. 73 ампери. От, бачите. Буде десь тут буде стояти. Десь тут. Приборів тут купа. Все енергозалежне. Насос підкачки залежний, це залежне, це залежне, це все електронне. Ну і відповідно і штатного того магнето хрен хватає. Ще треба буде блок запобіжника поставити, але це тоді, коли я вже поставлю генератора сюди. І оце додаткове ще світло, вже того світла купа. Ага, задній я показував, який я зробив. Ну, менше з тим, хто хоче подивитися, відео є на каналі, пошукайте, подивіться, все є про все. Ось так воно виглядає, на ньому може якусь наклейку приліпити, я навіть не знаю. Центральна точка нормальна, тут на 14, відповідно, разом зі втулкою. Втулка буде всередині на 20, якраз на 20, ну, тобто всередині вона 15, снаружи 20. Ну, на жаль, на 14 не знайшов. Буде якась там болтанка, це нічого страшного. Тому ось такий у мене получився сплошний культиватор з тих лап, що мені Віталь подарував. Віталь, велике дякую за лапки. Дуже сильно пригодилися, от не пропали. Зробив культиватора собі. Ще одного, в разі чого під картоплю десь як треба буде заглибити на сантиметрів 15, щоб воно йшло по-людськи. Навіть по твердому, тому що пружинні лапи, вони по твердому не сильно хочуть працювати. Ну, відповідно, такі, як на тому культиваторі, що я показував. Всі посилання я на магазин лишу в описі, може хтось щось хоче собі купити, щось собі підібрати, там і скидки в них є, і бонусна програма, тобто в них там є все, що душа бажає. Пофарбував, звісно, з балончика, без ґрунтовки, без нічого, заради того, щоб просто облагородити, показати, ну, зробити йому якийсь, скажімо так, вигляд хоча б більше, чим іржавий. Ну, на що спромігся. Ось так все вийшло, такий культиватор. В роботі, надіюся, що вийде. Сьогодні один день погоди, і то болото, в картоплю влізти я не можу, нікуди не можу, навіть трактора не заводив, бо нема сенсу його навіть зачіпати. Тому що заведеш, а поробить трошки та й все. Хіба, може, розберуся, вкорочу тут трубку зараз на датчик тиску масла, вона мені не подобається, така довжина.
І буде по всьому. Побачимо. Тому, кому цікаво, пишіть свої думки. Те, що воно щось там негарно виглядає, зробіть краще, покажіть. Я зробив так, щоб воно виконувало якусь функцію. Я надіюся, що воно буде виконувати функцію, оскільки все, що я ще колись робив своїми руками, ще поки нічого не пішло, скажімо так, в металолом. Всі посилання будуть в описі, подивіться. Посилання на картку для збори для Сергія теж будуть в описі. Поможіть людині, будьте людьми, всіх прошу. Кому цікаво щось там по трактору, ще щось питайте, дивіться на каналі, все є, абсолютно все про все. Я надіюся, що чимось людям та й можу цим допомогти. І ось такий культиватор. Дуже цікаво, як він буде в роботі. Нахльост вийшов такий хорошенький доволі. Тобто з заводського, скажімо так, тут тільки лапи, все інше зробив власними руками, а вже як буде, то тільки покаже практика. А наразі всі посилання в описі. Надіюся, що поможете людині. І будьте, хлопці, всі здорові. То найважливіше.